Чи може ціна на нафту перетворити наддержаву на музейний експонат без жодного пострілу? Людство завжди воює за ресурси від кременю для перших знарядь праці до спецій, якими європейці обґрунтовували колоніальні загарбання. А у двадцятому столітті головним приводом для конфліктів, гегемонії та економічних ілюзій стала нафта. Чорна, густа і, нема де правди діти, смердюча рідина, яка визначає хід історії. Ціна за барель може знищити імперію, обвалити ринки або врятувати авторитарного лідера від повстання. Бо навіть найбільша армія без бензину – це просто натовп у формі. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, після війни судного дня між Ізраїлем і арабськими країнами, держави ОПЕК оголосили нафтове ембарго для тих країн, хто підтримував Тель-Авів. Результат – шок для США, Європи і Японії. Ціни на бензин злетіли у чотири рази, черги на А З С сягали кілометрів. У США водії купували право заправитись у парні або непарні дні, залежно від номерного знаку. Авто із об'ємом двигуна більше двох літрів стали розкішшю. У Європі водять дні без машин. Все під гаслом «Нам потрібна енергетична незалежність». А в урядах починають розуміти, ресурси можуть не лише збагачувати, а й знищувати. Паливна криза сімдесятих – це момент, коли світ уперше відчув, що добробут Заходу на гачку. І тримає цей гачок не сама нафта, а ті, хто її видобуває. Після першого шоку починаються зміни. У США та Європі активно інвестують у ядерну енергетику та альтернативні джерела. Саме на тлі цієї кризи виникають рухи зелених у Західній Європі. Автоконцерни скорочують об'єми двигунів, японці випускають економічні Toyota і Honda, які витісняють американські ві вісім. Бо, як виявилось, війна на Близькому Сході – це ще й чудовий інструмент для коригування не лише цін на ринках, а й глобальної економіки. І ніхто не знав цього краще за ОПЕК. У вісімдесятих нафта стає головним джерелом валютних надходжень для ес ер ес ер. Пік у тисяча дев'ятсот вісімдесятому. Ціна бареля перевищує тридцять п'ять доларів. Завдяки цьому ес ер ес ер фінансує війни, будує танки, проводить Олімпійські ігри і навіть підгодовує лояльних диктаторів у світі. Але радянська економіка стає повністю залежною від однієї голки – нафтодоларової. І тепер уявімо ситуацію. Ціна бареля падає не трошки, а в кілька разів. І тут раптом з'ясовується, вся радянська модель, всі п'ятирічки за три роки тримались на високих цінах на вуглеводні. Всередині вісімдесятих, коли ціна впала нижче п'ятнадцяти доларів, пішла тріщинами і система. Військово-промисловий комплекс залишився без пального, а громадяни без мила і ковбаси.
Виявилось, що нафта – це не лише багатство, а й пастка. Вона може перетворити пустелю на Дубай, а з імперії зробити археологічний музей просто неба. І це не метафора. Бюджет С Р С Р був настільки залежним від нафтових доходів, що падіння ціни на один долар зменшувало валютні надходження на мільярди. Те саме і сьогодні, тільки адреса змінилась. Росія, Венесуела, Іран – вся ця геополітична хорда нестабільності – це держави, які не виживають без високої ціни на Brent або хоча б на Urals, якщо ми говоримо про знижки для друзів. Ринок пам'ятає все. Він пам'ятає, як Саудівська Аравія спеціально заливала ринок нафтою, щоб збанкрутувати конкурентів, як С Ш А створили стратегічні резерви і як Китай почав скуповувати нафтові контракти наперед, не маючи де її зберігати. Але найбільший урок – це те, що війна насправді вже не визначає ціни, її визначає страх інвесторів, політика центробанків і куди вітер дме в Перській затоці. І якщо хтось думає, що вторгнення в іншу країну забезпечить йому додаткові мільярди, то у нас є новина з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого про талони на вершкове масло, пральний порошок і дві пари взуття на рік. Тож, коли наступного разу ви почуєте, що війна у світі от-от спровокує стрибок цін на нафту, не поспішайте купувати каністри. Сьогодні світ знов на межі великої війни, але біржі поводяться спокійніше, ніж пасажир літака в турбулентності, реагуючи нервово лише на економічні експерименти відомого гравця в гольф. Бо війни більше не визначають ціну ресурсів, принаймні на нафту. Її визначають ринок і політика, і, здається, в майбутньому котирування будуть коливатись не через обстріли танкерів у Перській затоці, а через твіти Ілона Маска чи температуру саудівського принца. Невеличке оголошення. чотириста двадцять перший окремий батальйон безпілотних літальних систем «Сапсан» зараз боронить Україну на одному з найважчих напрямків. Бійці підрозділу докладають максимум зусиль, аби не допустити окупантів до густонаселених районів. Та зараз хлопці та дівчата потребують нашої допомоги і просять долучитись до актуального збору батальйону. Посилання на реквізити підрозділу ви знайдете в описі до цього відео. Не забувайте, лайки, поширення цього відео допомагає не тільки квітнути українському ютубу, а й наближає нашу перемогу.